Оп З Ж голосує слово в слово, кнопка в кнопку зі слугами народу. Ну, тобто там, що виходили, що не виходили, а голосування йдуть абсолютно однакові. І ті люди, які сидять в секторі О П З Ж, тут ми просто точно знаємо, що вони сидять там і голосують так, як треба, щоб їм не запустили кримінальну справу. Якщо говорити про їхні мандати, позбавлення мандатів, в Верховній Раді зараз лежить чотири законопроєкти, рік лежить чотири законопроєкти, які а, позбавляють їх мандатів як в Верховній Раді, так і на місцевому рівні, оскільки узгоджують всі нюанси в цьому контексті, що якщо партія заборонена, а ти був обраний від забороненої партії, ти втрачаєш свій мандат. На жаль, слуги народу цього не виносять на голосування. І, відповідно, немає можливості узгодити ці всі моменти і дійсно їх послати подалі з Верховної Ради, а можливо і притягнути до відповідальності. А чому цього немає? Тому що слугам критично бракує голосів. І, відповідно, в О П З Ж, на жаль, частково підголосовують Довіра, Майбах, і мене абсолютно останнім часом розчаровують частина депутатів із «Голосу», які навіть найбільшу дурню голосують разом зі слугами, але, наскільки мені відомо, у них немає проблем з закордонними відрядженнями.